Друзі, всім дай Боже. Шуруємо в поле з сівалкою знову. В попередньому відео я вчився сіяти, а тут я вже ніби вмію. Їдемо на тяжче поле, на глину, будемо пробувати щось сіяти. Там ще досить мокро, але через день буде ще мокріше. Так що сьогодні ідеальний день, щоб щось там почати робити і щось зробити. Або нічого не зробити. Так що, друзі, зараз будемо сіяти пшеничку, висів даємо великий, триста, думаю, що триста на гектар. Бо на дворі вже чотирнадцяте листопада. І будемо сіяти з міжряддя. Міжряддя буде, я правда не поміряв, вдома поміряю. Зараз десь на відео ви побачите розміри. Ну я думаю, що десь, напевно, п'ятнадцять буде міжряддя. На пшеницю то якби забагато, але людина, якої ми купили ту сівалку, каже, що так десять років сіяла, і пшениця в неї, в нього була дуже навіть суперова. Тому хочемо попробувати і ми так посіяти, може вдруг воно щось так і буде добре. Так що, друзі, не переключайтеся, їдемо на поле, зараз там включимося і почнемо сіяти. Друзі, всім ще раз дай Боже. Вчора сіяли пшеницю, поїхав сіяти пшеницю. Пройшов декілька разів, буквально там сорок сотиків посіяв і все. Поламалася сівалка. Розлетілася привідна зірка. І все, друзі. Розлетілася зірка. І тепер вже попросив одного дядька по сусідству, він зараз мені має посіяти, у нього ем те зе п'ятдесят, він вже полетів в поле. Бо у нас накрапає дощик, отак везу пшеницю тут, так само тут і ще в багажнику. Також, друзі, отут солярка. Злив тільки десять літрів, бо не було більше часу, бо трактор вже був в полі, а дощ накрапає. Дощу нам не пишуть. Пишуть аж з понеділка дощ, сьогодні субота. Але вже дощ. Тому ми так все похапцем хочемо різко посіяти, бо якщо ми вже нині не посіємо, то ми вже не посіємо. А вчора посіяв сорок сотиків, розірвалася зірка в тій сівалці, я її заволік додому і все. До речі, змолотив вчора сою, той кусочок, що був біля дому, що я руками сіяв, там двадцять сотиків, п'ятдесят кілограмів мені пішло, двадцять сотиків, то вже змолотив, так що можете подивитися відео на каналі. Скільки ми там намолотили, скажімо так, я те поле засіяв все зі залишків. Залишків сої, залишків раундапу, залишків солярки, все було залишки, і я то все засіяв, і що я там виростив. Так що не переключайтеся, буде цікаво.
Що, друзі, ми на полі, тракторець вже їде, сівалка чотириметрова. Отам я, друзі, отак я посіяв, а отам сліди від трактора, отам я не посіяв. Тут ще воруть так само. Класний, до речі, плужок двосторонній. Висів даємо майже триста. Ну, щось двісті вісімдесят чи щось. Щоб був більший. Сіяти будемо до тої борозни, що тут збоку. Буде гектар двадцять. сорок я вчора закрив сотиків. Ще лишається, наче вісімдесят сотиків. Дуже холодно зараз на дворі, вітер. І січе дощ. Жовкви не видно. Взагалі горів не видно. Друзі, такі штуки. Зараз десь ставлю вам відео, подивитися, як ту зірку розірвало на тій сівалці. Треба купляти нову. А ви поки тим часом ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар. Та й треба би підписатися, пасувало, якось кажете. Що, друзі, тракторець вже заїхав в кінець. О, там. Йде на розворот. Досіяли, друзі, мій недосів, то що я не доїхав до кінця. Вже пішов трактор на розворот і зараз буде заходити, вже їхати сюди. Що, друзі, був підстоп, заправили сівалку. Повну не заправляємо, бо тут, ну, досить тяжке виходить. Туди назад і засипаємо. Захват сівалки чотири метри. Три рази перейшов і майже готово. Пішов трактор як має бути.
Ну що, друзі, вже майже останній прохід, ще, ще раз буде туди піти і завори зробити, і все. І фініш. чотири метри то чотири метри. Ну що, друзі, останні штрихи. Там проводяться завори. Сюди і тут будуть завори. Солярку ставимо поки багажник, зараз залиємо. Всю пшеницю, що мав, засипали. Оба! Ось то. Трошки тут насипалося, але я думаю, що зараз завора буде і воно його розсуне, буде нормально. Все-таки, друзі, щось дощить. Не знаю, чи вам видно на фарах. О, видно. Ніякого дощу не пише, а дощить. Тракторець вже десь тут на під'їзді. Ще виходить сюди до гори і оця завора. І фініш, друзі. Слава Богу, що посіяли. Шурує під верх. Як має бути. Двіж серйозний. Пішли завори. Та кришка щось відлітає, вуйка. Може не відлетить. Фініш, друзі, фініш. Все, друзі. Там завори воруться. Тут завори робляться теж. Машина нема де діти. Зараз заправляємо трактор і додому. Ну що, друзі, фініш. Е, їдемо додому. Довольні, страшне. Так що ставте когось моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.